Всім привіт, з вами Блек. Я сьогодні пройшов таку гру, як Stories Path of Destinies, про лиса, який має артефакт, який може перемотувати час назад. Во. <clears throat> І ми протягом історії, ну, і він має битися проти якогось, ну, проти одного боса. Во. І кожен раз він так повертається в часі, і, ну, і там є різні вибори. І від тих виборів залежить, або він буде пригоди робити, або він буде спасати друзів. О. Що я скажу по геймплею? Ну, крута гра, але мені її не стало, щоб повністю нею насолодитися. Я її пройшов один раз на погану кінцівку, що там вбили мого друга. <clears throat> І все. Ну, що я скажу по геймплею? Ну, хороша гра, можна сказати. Мені сподобалося, але то, що дуже, дуже вона коротка, вона на годину з чимось. Якщо хто хоче таку коротку гру пройти на один раз, ну, то можете проходити, рекомендую. Ну, сподобалось, що там є всякі фішки, там можна якісь вставляти собі ці, як воно називається. Ну, вставляти різні бафи для меча, різні, ну, все на одну, ну, відбивання, ухилення, то все на одну кнопку. Ну, приймати удар і відбивати його, та це не все на одну кнопку. Це дуже класно. Бо що ще сподобалось. Ну, сюжет теж хороший. Такий, що ти там можеш вибрати собі кінцівку, яку ти хочеш. Ну, загалом хороша гра для тих, хто любить такі гри, такі ігри, що вони, типу, з видом зверху гра, це не з видом, ну, з видом такого нормальному. Ну, ще одну таку гру схожу ми будемо проходити в майбутньому. Так що, ну, хороша гра. Рекомендую всім таку гру зіграти. О. З таким цікавим сюжетом, з такою, ну, це суто на один вечір така гра. За годину з чимось можна її пройти, якщо не тупити. Ну добре, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.